Вітаю! Сьогодні в нас третій урок за першою лекцією. Давайте почнемо з вами з вправи дев'ять. Wer ist da bitte? Хто це, будь ласка? Hören Sie und notieren Sie. Послухайте і занотуйте. Послухаємо з вами діалог і потім його розберемо.
Kaufmann?
Wer ist da bitte?
Kaufmann.
Ist da nicht Gräfinger zweiunddreißig sechsunddreißig zwanzig?
Nein, hier ist zweiunddreißig sechsundsechzig zwanzig.
Oh, Entschuldigung.
Macht nichts.
Kaufmann. Ist denn nicht Gräfinger zweiunddreißig sechsunddreißig zwanzig? Це не Грефінгер тридцять два тридцять шість двадцять? Nein, hier ist zweiunddreißig sechsundsechzig zwanzig. Ні, це тридцять два шістдесят шість двадцять. Oh, Entschuldigung. О, вибачаюсь. Macht nichts. Нічого страшного. Продовжуємо це завдання. Spielen Sie weitere Dialoge. Програйте наступні діалоги. Давайте з вами разом зробимо перший варіант таких діалогів, а далі ви вже можете потренуватись самостійно. І так, перша інформація в нас в діалозі – це Мартін Загер і Хайнц Мейєр. І так, почнемо. Загер. Wer ist da bitte? Sager. Ist da nicht Meyer? zweiundvierzig sechsundfünfzig neunundachtzig. Nein, hier ist zweiundvierzig sechsundfünfzig neunundneunzig. Oh, Entschuldigung, macht nichts. Тож, ми з вами програли діалог. І так, що ж в нас це за ситуація? В нас це ситуація дзвінок по телефону, і хтось просто помилився номером. Наступні чотири варіанти, будь ласка, програйте самостійно, щоб потренуватися в називанні цифр. А тепер ми переходимо далі до наступної вправи, вправа десята. Wie viel ist das? Скільки це є? Ця в нас вправа на тренування цифр і математики. І так, перш ніж робити цю вправу, давайте з вами подивимося, як в нас називаються значення плюс, мінус, дорівнює, множення та ділення. Плюс німецькою буде плюс, мінус буде мінус, дуже легко запам'ятати, дорівнює буде ist, множення буде mal і ділення буде durch.
А тепер давайте з вами прочитаємо і порахуємо. vierzig плюс drei плюс fünf ist сорок плюс три плюс п'ять є, ну, я порахувала, в мене виходить achtundvierzig. Далі sieben плюс zehn плюс zwei ist сім плюс десять плюс два є дев'ятнадцять. neunzehn. sechzig мінус zwanzig ist vierzig. О, шістдесят мінус двадцять це дорівнює сорок. achtzehn мінус zwölf плюс drei ist neun. achtzehn. вісімнадцять мінус дванадцять плюс три дорівнює дев'ять. sechsunddreißig мінус fünfzehn ist einundzwanzig. тридцять шість мінус п'ятнадцять дорівнює двадцять один. fünf mal drei плюс drei ist achtzehn. п'ять помножити на три плюс три дорівнює вісімнадцять. acht mal vier мінус eins ist einunddreißig. вісім на чотири мінус один дорівнює тридцять один. sechzehn durch vier плюс fünf ist neun. шістнадцять розділити на чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. zwanzig durch zwei mal fünf ist fünfzig. двадцять розділити на два помножити на п'ять буде п'ятдесят. dreizehn плюс siebzehn durch sechs. тринадцять плюс сімнадцять розділити на шість дорівнює fünf. І наступна вправа одинадцята. Wie weiter, як далі, продовжить ланцюжок. Я роблю перший варіант, далі потренуйтеся самі. Ein, drei, fünf, ну і далі буде sieben. Наступні цифри, будь ласка, називайте самостійно. А тепер давайте підведемо підсумок нових слів, які ми з вами зустріли на цій сторінці. І так, notieren – нотувати, lesen – читати, Entschuldigung – вибачення, macht nichts. Якщо дослівно перекладати нічого не робити, того що machen – це робити, а якщо перекладати за змістом, то нічого страшного. Далі spielen. Spielen – це гратися або грати. Wie viel – як багато. Wie weiter – як далі. Weiter – далі. Ну, а все інше ми з вами вже зустрічали. А тепер переходимо до нашого з вами першого тексту на наступній сторінці. І текст у нас називається Düsseldorf ist international.
Давайте я прочитаю, потім перекладу, і ми з вами розберемо нові слова. Das sind Kinder aus aller Welt. Sie kommen aus Brasilien, Frankreich, Indien, Japan und Schweden. Sie wohnen in Düsseldorf, denn ihre Eltern arbeiten da. In Deutschland leben etwa fünf Millionen Ausländer. In Düsseldorf sind es etwa hunderttausend. А тепер перекладемо. Це є діти з усього світу. Вони родом з Бразилії, Франції, Індії, Японії і Швеції. Вони живуть в Дюссельдорфі, оскільки їх батьки працюють тут. В Німеччині живуть біля п'яти мільйонів іноземців. В Дюссельдорфі їх біля ста тисяч. І Дюссельдорф є міжнародним, інтернаціональним. Тож, які нові слова ми з вами тут зустрічаємо? Kinder – діти, Welt – світ, aus aller Welt – зі всього світу. Sie kommen aus – kommen – це приходити, прибувати, а kommen aus – бути родом звідкись. Brasilien – Бразилія, Frankreich – Франція, Indien – Індія, Japan – Японія, Schweden – Швеція. Wohnen – жити, проживати. Denn – оскільки, так як. Eltern – батьки. Arbeiten – працювати. Deutschland – Німеччина. Leben – жити. Etwa – приблизно. Ausländer – іноземці. Ну і на цьому в нас все. Тепер давайте ми з вами потренуємося задавати питання і відповідати на них. Тож, вправа дванадцята. Was meinen Sie? Як ви вважаєте? Meinen – це вважати, мати думку. І питання Woher kommt Julia? Woher ist Sven? Звідки прибула Юлія? Звідки є Свен? І на це питання ми можемо здати так само дві відповіді. Er kommt aus. Ну, Свен в нас, як ви думаєте, звідки? Я думаю, що він з Швеції. Er kommt aus Schweden. Und sie, Julia, sie kommt aus Indien. І так, для того, щоб спитати, звідки ви родом, ми можемо спитати двома способами. Або звідки ви приходите, або звідки ви є.
Звідки ви приходите? Woher kommen Sie? Звідки ви є? Woher sind Sie? Це якщо ввічлива форма. Якщо це ви звертаєтесь на ти, woher kommst du? Woher bist du? Якщо ви ще не подивилися лекцію з приводу дієслів і їх відмінювань, будь ласка, подивіться лекцію з граматики, щоб ви розуміли, чого в нас тут є такі закінчення. Ми з вами вивчили вже п'ять країн, шоста – це Німеччина, шість країн, так що ми вже можемо спитати і відповісти на це питання. І давайте ще трошки потренуємося. От в нас є тут Вікторія. Як ви думаєте, звідки Вікторія є родом? Як ми спитаємо? Woher kommt Вікторія? І відповідь: Sie kommt aus, ну хай буде Франція. Aus Frankreich. Sie kommt aus Frankreich. Далі Кота в нас є. Woher kommt Кота? Er ist або er kommt aus Japan. І тепер ми з вами можемо ще доповнити декілька країн з наступної вправи тринадцятої. Und woher kommen Sie? А звідки ви родом? Ich komme aus Bergen in Norwegen. Und woher kommen Sie? Я родом з гір в Норвегії. А звідки ви є? Ich komme aus Rumänien, aus Bukarest. Я з Румунії, з Бухаресту. Ich bin aus Kanada. Я з Канади. Тепер давайте з вами підсумуємо, які ж країни ми вже знаємо. І так, Brasilien, Бразилія, Frankreich, Франція, Indien, Індія, Japan, Японія, Schweden, Швеція, Deutschland, Німеччина, Norwegen, Норвегія, Rumänien, Румунія, Канада, Канада. І якщо я спитаю, und woher kommen Sie? Як ви мені відповісте, з якої країни ви родом? Я з України, ich komme aus der Ukraine. Ich bin aus der Ukraine. Und woher sind Sie? На цьому я сьогодні з вами прощаюся. На все добре і до наступних зустрічей.